Серед вимог, які висувають перевізники міській владі, чотири пункти. Першим і одним з головних є розірвання договорів з одеським підприємством ПАТ «Північтранс», яке, говорять перевізники, є порушником рішень міської ради та неплатником податків до місцевого бюджету. Зокрема, наголошують вони, вищеназване підприємство пускає на лінію більшу кількість авто, ніж зазначено в угоді, і через це інші маршрутники міста несуть істотні матеріальні збитки. Також з боку підприємства є утиски окремих перевізників та їх насильницьке залучення шляхом шантажу до складу «Північтрансу».
Значит, э, по решению исполкома в городе должно на сегодняшний день работать где-то порядка полторы тысячи машин. Э, Ну, графика вы понимаете, о чем, да? Значит, э, по моим э, подсчетам до вчерашнего или до позавчерашнего дня в городе работало где-то порядка двухсот пятидесяти нелегальных машин сверхположенного. Вот это была проблема очень сильная. Обращались мы везде. И основной вариант в чем? Э, Прокуратура к этому отношения, образно говоря, напрямую не может иметь. Это вариант договорных отношений. То есть, если положено вам на маршруте работать двадцать единиц, должно работать двадцать. Как только появилась первая, вторая, третья, четвертая, пятая, это договорные отношения с э, виконкомом горсовета. То есть, почему вопрос и стал по транспортному делу, что транспортный отдел – это их парафия.
Не все чисто, гладко і чесно, визнають маршрутники із їх боку, втім готові до критики та наведення ладу серед своїх.
Прежде всего, нужно, чтобы предприниматели, которые, допустим, приходят и говорят о на каких-то нарушениях, прежде всего сами были, да, достаточно э, э, в рамках закона. К сожалению, на сегодняшний момент мы тоже с вами знаем о том, что частные предприниматели, те, которые в частности приходили, э, вернее, э, на, приходили э, на э, митинг, э, сегодня являются не совсем законопослушными предпринимателями. Поэтому мы и собрались, наверное, мне кажется, для того, чтобы не в пику ставить э, э, ну, один другому предприятию, а действительно навести порядок э, в этой сфере, и э, чтобы люди сегодня в городе Кривой Рог, я имею в виду автоперевозчики, вне зависимости от того, то ли это предприятие, то ли это частные перевозчики, работали э, абсолютно нормально.
Скаржаться маршрутники і не на правомірність дій, порушень та корупційність з боку керівництва міського управління транспорту та зв'язку та вимагають його звільнення з займаних посад. Також серед вимог приведення складу міського конкурсного комітету у відповідність до чинного законодавства та залучення до його складу громадських організацій, пов'язаних з транспортними послугами.
На протяжении последних трех лет, я повторюсь, практически, практически ничего со стороны э, такого э, серьезного отдела не делалось. То есть перевозчики были как котята в городе, э, и никто не, не то что не руководил, не контролировал, э, и ничего по- с этой стороны не делал. Мы э, говорим не о Скажем, не о форме самого комитета. Да, по форме он действительно соответствует всем нормативным документам. Мы говорим о качественном составе, чтобы там сидели люди профессиональные, могли принимать решения, в том числе, вот, э, вы сказали о том, что вот будет, буд- будут рассматриваться вопросы, э, связанные с нарушением Севертранса. Э, Люди, которые, ну, мягко говоря, э, ну, не совсем знают специфику, скажем, нашей работы, э, ну, могут не совсем понять, э, за что и как можно наказать или э, там, расторгнуть договор с предприятием. Поэтому мы, в принципе, э, просили и э, обращались к вам или требовали о том, чтобы все-таки конкурсный комитет э, ну, каким-то образом привести э, в- не в соответствие даже с законодательством, а для того, чтобы он мог принимать реальные решения.
Маршрутники також вимагають створення комісії з питань розробки умов проведення конкурсу з визначення перевізників на міських маршрутах загального користування з залученням профспілок та профільних громадських організацій. Андрій Гальченко, який спілкувався з перевізниками, зазначив, що наразі їх вимоги не можуть бути виконані, втім, обіцяв стосовно питання звільнення з посад очільників управління транспорту та зв'язку провести службове розслідування у найближчі два дні і повідомити про це маршрутникам.
Давайте дождемся все-таки э, результатов тех или иных проверок, наши есть, а дождемся проверок тех органов, контролирующих, э, в том числе и по труду. Сегодня у нас есть там предварительные результаты, но когда они будут официальные, нам будет, наверное, более проще разговаривать по поводу этих вопросов.
І наостанок не досить приємна новина для наших городян, яку озвучили учасники зустрічі. За місяць-два очікується підвищення ціни на проїзд у маршрутках на одну гривню. Така ціна, говорять вони, обумовлюється суттєвим здорожчанням пального та запчастин.